Привіт, любі телеглядачі! Ви готові до ще одної порції позитивних емоцій? Адже найближчі кілька хвилин посмієтеся від душі та дізнаєтесь багато нового. Мене звати Аліса Спіченко, і я підготувала пізнавальний та дуже кумедний сюжет. Розповім про найбезглуздіші ідеї сучасних винахідників, тобто про речі, які нібито потрібні людині, але й абсурдні водночас. Не прогавте, буде цікаво. У пошуках сучасних неординарних винаходів я поринула в інтернет, дізналась про безліч корисних і не дуже речей і не могла не поділитися з вами. Я склала топ десять найбезглуздіших винаходів людства. Отже, починаємо. На останній десятій сходинці електрична виделка для спагетті. Всі ми знаємо, як не просто зловити на тарілці ці довжелезні макарони. Тому вчені вигадали таку виделку, яка сама обертається і намотує італійську пасту на зубці. Але є один нюанс. Виделка крутиться так повільно, що вручну людина б уже давно набрала спагетті і поласувала ними. Тому цей винахід для тих, хто не поспішає та любить холодну їжу. Наступне місце без сумнівів посідає розкладне крісло для рибалки. Що в ньому такого особливого, спитаєте ви. Але пригляньтесь, у поручні вмонтовані музичні колонки. Абсурдність винаходу у тому, що такий рибалка-меломан повернеться додому без улову, адже риба клює лише у тиші. На сьомому місці запатентований британськими вченими ще у двадцятому столітті винахід для павуків. Ці гуманні науковці пошкодували домашніх хижаків, які падають у ванну і більше не можуть вибратись на гору по слизькій поверхні. Для порятунку павучого життя вигадали дрібненьку драбину, по якій можна викарабкатись на гору. Шосту сходинку хіт-параду шалених винаходів посідає шапка-парасолька. Може, ви чули чи бачили таку чудосію? До спеціальної конструкції, яку вдягають на голову, прикріплена маленька парасоля. З одного боку і голова суха, і руки вільні, але от вигляд, чесно кажучи, не для міських леді. Що ж, шапки дуже надихнули шалених науковців, і вони вирішили звільнити руки сучасних жінок не тільки від парасоль, а й від сумочок. Замість торбинок вигадали таку шапку з довжелезними вухами кишенями. Там можна тримати і телефон, і ключі, та навіть шоколадку або ж інші дівчачі дрібнички. Цього року така універсальна шапка у моді. Виглядає кумедно, зеленчить, але тепла та вмістима.
Але зачекайте, і це ще не все. Сходинкою нижче шапка для напоїв. Це такий шолом, куди кріплять пляшки із солодкою водою. Тоді через спеціальну трубочку напій потрапляє до рота. Але є одна вада, чи навіть дві. По-перше, така шапка важка, а по-друге, у спеку напої так нагріваються на сонці, що не втамовують спраги. Майже непомітно ми підступили до четвертого місця рейтингу чудернацьких речей. Його посідає пристрій для тренування усмішки. На вигляд, наче інструмент стоматолога, це пластмасовий тренажер для розтягнення губ, щоб м'язи обличчя звикли посміхатись. Пристрій треба носити три години на день. І ось почесне третє місце божевільних винаходів посідає електричний пригнічувач хропіння. Всі ви, мабуть, чули, як старші люди, м'яко кажучи, голосно дихають під час сну. Я прочитала, що є спеціальний пристрій, який вловлює звук хропіння і посилає електричний імпульс, який штовхає людину, вона будиться і перестає хропіти. Шкода мені тих, хто голосно спить, адже вранці такі люди можуть прокинутись із синяками або ж взагалі не заснути через такого чутливого сусіда. Другий щабель рейтингу посідає м'ятний спрей для рота. Ну і що тут такого, подумаєте ви? Не поспішайте із висновками, адже це не просто освіжувач подиху, а спрей, який дарує ірландський акцент. Його винахідники запевняють, один пшик активує секретні рецептори язика, і за мить ви ірландець. І ось довгоочікуване перше місце рейтингу безглуздих винаходів двадцять першого століття. Його завойовує телефонна трубка гантеля. Її вигадали для жінок-домогосподарок, які люблять теревенити по телефону. Але щоб при цьому не набрати зайву вагу, дівчата качають м'язи рук. Ось таким був мій рейтинг винаходів божевільних вчених. Можливо, він надихнув вас створити щось справді корисне та незамінне. З вами була я, Аліса Спіченко. Успіху!